Запрошую до слова шефа патрульної поліції Києва майора Фацевича.
В середньому патрульна служба за добу обслуговує 1500 викликів. Середній час прибуття екіпажу на місце правопорушення 5-10 хвилин. Але цей час буде скорочуватись. За час роботи патруля, це близько 3 діб, скоротилась кількість крадіжок на 15%. Скоротилась кількість угонів незаконного заволодіння автотранспортних засобів на 41%. Злочини в сфері незаконного обігу наркотиків на 30%. Активність громадян, які звертаються за допомогою до патрульних, збільшилась в 2 рази, це за 3 доби. Особливо це стосується адміністративних правопорушень. Кількість адміністративних правопорушень збільшилась на 729 викликів за 3 доби. Кількість правопорушень з правил дорожнього руху збільшилась також в 2 рази. Кількість оформлень ДТП зараз збільшилась в 2 рази на день. В порівняння з тим, що було до роботи патрульної служби. Але час на реагування патрульної служби у нас зменшився. Є проблема, так як патрульні навчаються, практично навчаються оформляти ДТП, тому час на оформлення десь зараз у нас більше, ніж, допустим, як це робили опитні сотрудники Державтоінспекції.
Я хотів би звернутися до міністра і до вельмишановного першого заступника міністра внутрішніх справ. Ви зробили дуже велику справу, коли ви створили патрульну поліцію. Але я прошу вас розглянути все-таки питання того, щоб не може патрульна поліція займатися тим, щоб розганяти стихійну торгівлю. Це не функція патрульної поліції. Не для цього ми тренували цих молодих людей. Не для того, щоб за бабцею з цигарками ходити. Патрульна поліція повинна виконувати ключову функцію – захист і безпека громадян країни. А якщо мер міста хоче займатися стихійною торгівлею, на це його вибирали, хай відповідні установи по благоустрою цими питаннями займаються.
Мы созданы не для того, чтобы гонять бабушек. Хотя есть разные ситуации, но, понимаете, когда есть вызов 102, мы обязаны отреагировать. Мы не будем гонять, мы не будем их разгонять. Мы проводим профилактические беседы. Не должен заниматься патрульный разгоном вот незаконной стихийного торговли. Но не должен. У нас своих задач очень много. Когда у меня постоянно каждый день вызовы, ребята выезжают на эти вызовы, бабу провел беседу, они ушли, вернулись, вызывают снова. У меня немерено ДТП, у меня немерено других правонарушений, которые более серьезных, более важных, по которым должны работать ребята.
У нас несколько дней работает патрульная полиция всего в городе Киеве. За эти несколько дней мы увидели несколько довольно неприятных эпизодов коммуникации новых полицейских с так называемой старой милицией. Далеко не везде. Кое-где прекрасно сработали. Например, в Голосеевском районе, в других. А кое-где есть недопустимые вещи. С этим мириться я не собираюсь. В этой связи сегодня мною принято решение об увольнении со своих должностей ряда офицеров Киевского городского главка, в том числе начальника Деснянского районного управления полковника Куряту Леонида, в том числе двух майоров Оболонского райотдела, и мной объявлено служебное несоответствие начальнику Оболонского райотдела, лейтенанту Никонову.
З Оболонського звільнили слідчих за некоректну поведінку під час спілкування із працівниками патрульної служби. Там вели себе некоректно, ну, тобто такі речі не позволительні. А з приводу начальника міліції там є питання дійсно по взаємодії, ну і інші питання, які ми вчора...
По взаємодії з поліцією.
Да, по взаємодії з поліцією і питання, ну, взагалі по роботі, тому таке рішення прийняв міністр. Я сьогодні працюю, питань немає. Робиться робота, співпраця з патрульною поліцією повна, самоочищення.
Так вас же ж люстрували.
Ні, мене не люстрували, мене були переведені, я до Національної гвардії, працював офіцером Національної гвардії, то ви просто не орієнтуєтесь.
Ага, тобто вас не піддавали люстрації.
Не люстрували, я був переведений, написаний, добрий день, написаний був наказ підготовлений, я працював
Так ви ж працювали за часів Януковича, правда?
начальником управління охорони громадського порядку внутрішніх військ. Да я вже працюю 35 років.
Ну, так ті люди, які працювали за часів Януковича, особливо в міліції, мали бути люстровані. Як так сталося, що вас вашого амністували чи як?
Ну, не було такого слова амністували, було інше.
Тобто ні люстрували, ні амністували.
Я був переведений до Національної гвардії, я повторяю, ви мене розумієте?
А так а чому ви тоді не підпали під люстрацію?
Ну, ви працювали за часів Януковича в міліції, мали би попасти під люстрацію, правильно, як і всі.
Так.
Чому ви не потрапили? Ви кажете, що вас так і не люстрували, просто перевели.
Ну, перевели мене, я не один коло
А чому б вас не люстрували? Чим ви такі особливі?
Ну, ви вивчіться, я не знаю, я просто працюю постійно. І все.
Это решение министра. Вот. У нас мы просто докладываем статистику о том, что через сколько приезжает следственно-оперативная группа, какое отношение милиционеров, которые приезжают. Есть, я говорю, есть положительные моменты, очень положительные. Есть ребята, которые следственно-оперативная группа, которая приезжает, взаимодействует, приезжает вовремя. А есть такие проблемы, когда патрульная полиция ждет 8 часов следственно-оперативную группу. Они не отпускают, ни пострадавших не отпускают. И получается так, что вина в том ложится на патрульных. Патрульный приезжает через 10 минут и ждет 8 часов. Так не должно быть. Время реакции, патрульные приехали, обеспечили место происшествия, огородили, собрали свидетелей. Они готовы помогать и готовы сотрудничать. Ни одного случая не было, когда патрульный полицейский оскорбил, где-то предвзято относился к милиционеру. Хотя, наоборот, это есть.
Скільки насправді було якихось пошкоджень автомобілів, якихось випадків, ну, може, не зовсім приємних для поліції?
Конечно, мы не скрываем этого. Мы этого не скрываем. Это, ну, во-первых, это человеческий фактор. А во-вторых, я вам скажу так, что немножко опыта. Ребята, ну, грубо говоря, 50% тех ребят, которые, имея права, имея там какой-то опыт, мы понимаем, это город Киев. Час пик это невозможно. Даже человек, водитель с большим опытом, он попадает в ДТП. Вот. На сегодняшний день у нас машин, которые попали, ну, в ДТП, пошкоджение машин это 5 автомобилей. Мы не считаем поцарапанные, это мелочи, которые там пошкодженных автомобилей.
Ну, вони ж зможуть їздити?
Они сейчас уже, мы занимаемся этим ремонтом, будет сервисное обслуживание, ремонт этих автотранспортных средств, и в ближайшее время они вернутся в строй.